Усім палкі вітання, любі друзі. Ось і настав той день, коли я хочу закінчити свій цирк з помідорами. І, <clears throat> як обіцяв, небагато вам з цього року показав. Власне, показувати не дуже було що, тому що в даній історії актуальні теми – це поломки, це погодні умови важкі, тобто якісь там буксування і неможливості проїхати, і, власне, поліція. Як не парадоксально, вчора в останній день з поліцією відбулася одна пригода, про яку я зараз вам розкажу на ходу, тому що не можу і не хочу тратити багато часу. А загалом все решта пройшло достатньо мирно, спокійно, без пригод. Ну, тому я вас і не став особливо нагружати таким контентом, який повторяється щороку. А на даному етапі вам корисніше дивитися інформацію про те, як наш героїчний народ борониться у вітчизняній війні проти кремлівських терористів, аніж дивитися на помідори. Тому е, не особливо вас нагружав такою інформацією. Що відбулося? Вчора закінчили, ми бачимо пусте поле. Це останні два рейси у дві тисячі двадцять другому році, тобто цей і ще наступний. Погода також, як ви бачите, доходить до того, що сьогодні після обіду планують дощики. Дуже вчасно, тому що зараз вже може падати. Всі закінчили. Шеф помідорів вже сидить, напевно, п'є чай там гарячий в хаті і не особливо переживає, яка буде сьогодні погода. Тому що це останнє, там ще десь є одна пів ванни, тому що неможливо так вгадати, що прям кількість фіксована була ванню. Але для мене лишилося на сьогодні два рейси. Катерпіллер, як ви бачите, вернувся у стрій, той, з якого все починалося, щоб не мучити тут. Так близько ми грузимо, що випадково в кадр попав ще поїзд, який їде триста кілометрів в годину. Хто був в Італії, то знає, де це знаходиться. Поїзд поїхав з Мілану на Рим, якщо що. Ось. Е, про що говорив, не пам'ятаю. А, Катерпіллер ми не стали у цій пилюці е, вимащувати той дорожезний, е, тому що вернувся у стрій той, з якого все починалося, і, в принципі, поремонтований вже е, добив свою роботу. І тепер е, залишилося закінчити прив'язати оцей е, перед, передостанній рейс дві тисячі двадцять другого року. І потихеньку, сподіваюся, вже не те, без таких пригод, які я мав вчора, довести його до фабрики і вернутися ще раз. І сьогодні, у суботу, якраз шостий день, коли мені треба ставати на паузу. Ми будемо завершувати. Зараз на ходу е, я сяду в машину, вийду і вам розкажу, що саме було е, вчора. Тому що м, знімати я вже вам не став, тому, ну, власне, про те, як мене одно, одноразово зупинила поліція, я вже вам розказував, і того разу пройшли все дуже гарно, і вчора було дуже приємне спілкування, але тим не менше було кілька нюансів, які, які, я думаю, можуть стати вам не тільки е, корис, не тільки цікавими, вірніше, але й корисними. Власне, для мене були е, певні відкриття. Ну все, поїхали. І зараз поговоримо. Отже, можемо почати нашу розповідь. Значить, їду я вчора черговий рейс, як кажуть, їду, нікого не чіпаю. Перед тим бачив, що поліцейська машина стоїть на обочині, на узбіччі і перевіряє якусь легкову. Ну, відповідно, вони швиденько з ним закінчили, під'їхали до мене ззаді. Це було на національній дорозі, їхали ззаді. Включили ще ззаді мигалки, я навіть не встиг ні прийняти направо, ні, бо не було де, бо було дуже вузько, зупинитися в тому місці неможливо було. Вони, не дочекавшись цього, обігнали мене. Видно так, щоб так трошки агресивно навіть, з нарушенням. Ну, там вони на Б М В, я на, на Актросі, є чим обганяти. Е, швиденько став спереді і не по уставу, тому що колись я за таке робив зауваження поліцаю, було дуже велика пригода, але то колись вам іншим разом розкажу. Тому що не по уставу він відкрив е, вікно справа і почав мені рукою тако показувати. Вони мають у дверці жезл і мали би це робити жезлом, то б було набагато цивілізованіше виглядало. Ну, але ви знаєте, то Італія, тут трошки е, кожен як собі хоче, так і, і це. Е, підійшли до мене, е, я зупинився, від, з'їхав там, зупинився, вони зупинилися збоку. Е, підійшли до мене, обійшли машину з двох боків, один з одного боку, другий з другого, нічого ніде не текло. Е, підійшли, відкрили двері, добрий день, добрий день, все дуже культурно, все дуже порядно. Е, значить, перше, що, ну, він каже, дай мені документи. Ну, звісно, я почав там шукати у своїх речах документи. Другий питає, вага, як ти думаєш, ти перевищуєш вагу?
Кажу, як хочете, можемо поїхати, але кажу вам чесно, завжди звертаю увагу, і то дійсно, то так воно і є, я і вам це говорив, завжди звертаю увагу на фабриках на вагу. Два-три рази там двісті-триста кілограм пробивав за сорок чотири тонни загальної ваги. Там трошки залежить, у мене чотири прицепи і тара трошки міняється. А загалом сорок три вісімсот, сорок три дев'ятсот, сорок три сімсот, навіть було е, сорок дві п'ятсот, коли е, якісь е, трошки менше набрані е, ванни помідорів. Тобто, дійсно, я сорок чотири дуже рідко пробиваю. Він так подивився і каже, ну, може бути, може бути, тому що прицеп дуже довгий, а ванни, знаєте, той прицеп, коли я залишаю спереді місце, я вам показував, і ззаді місце, тобто ванни не займають всю довжину, можливо, можливо. Я, я йому кажу, ще подумай, що ще не суцільна зверху, купол не суцільний на всю машину, а п'ять горочок, тобто це теж економиться, тому що якщо суцільний е, півприцеп, то вони е, оцю гірку вверху, е, вона все ж таки суцільніша на всю довжину е, по осі е, прицепа і, відповідно, вагу, ваги продає там кількасот кілограм. Він, добре, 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 зроби мені, другий каже, зроби мені е, роздрук, роздрук сьогоднішнього дня, я зробив, і витягни карточку. Е, я витягнув карточку, він забрав роздрук, забрав карточку, пішов до машини, каже, найди ще від машини техпаспорт, бо я ще не знайшов і від машини, і від прицепа, бо прицеп е, наш має у прицепі, там є бардачки, бо прицепи ми міняємо, з бардачку треба витягати той техпаспорт. Допоки я пішов шукати техпаспорт, вони там вже щось там, е, щось там між собою метикують, я приходжу, е, даю йому техпаспорт, він дивиться, е, і каже мені, е, взяв там карточку, щось пописав, тут прийшла деяка пауза, я вже не йшов в машину, а стою там недалечко від них два метри. Та? Е, він подивився і взяв та карточку в руки, знаєте, так, як злодія на допиті, каже, тут щось є, е, типа, можу знати вже, ну, мовляв, знаєш, признавайся зразу, буде тобі, за, зачтеться тобі як цей, як е, добросердечне, при, як то сказати, ну, щире, щире зізнання е, в тому, і буде тобі скидка. Ну, з, таке, з такою іронією якось він е, то подав. Е, я дійсно казав вам і минулого разу, кажу, знаєте, е, мені здається, що за всі помідори жодної мінути, включаючи навіть компенсації за короткі е, тижневі паузи, вони також вдалося їх зробити. Тому я гадаю, що жодної хвилини. А ви перевіряйте, знайдете, мені самому буде цікаво. Він, окей, добре. Взяв, е, взяв там до комп'ютера, підключив мою карту, щось там це. Другий щось дивиться, вже щось там пишу, книжку читаю.
Там. Одним словом, комп'ютер щось видає. Вони там, е, чую, чую, кілька разів звучить фраза чотирнадцяте нуль восьме, чотирнадцяте серпня, чотирнадцяте серпня, тиждень перед чотирнадцяте серпня. Е, мені не сподобалося, що цю фразу вони повторюють два-три рази, цю дату. Відповідно, я вже насторожився, згадую, ніби дійсно щиро кажу, що не міг я ніде пропустити, прохлопати, бо маю достатньо свіжий тахограф і може це. І от знаєте що? Ви це все знаєте. Я е, е, те, що вони все ж таки знайшли. Я про це вам розповідав е, у своїх відео, давнішніх тих, яких розказував про тахограф. Але насправді, щоб мене на цьому підловили, це перший раз за двадцять років у моїй е, кар'єрі. Досить е, свіжа, така молода, для тих, хто давно їздить, молода річ, бо раніше старші водії в Італії взагалі про то навіть не знають. І я знаю, шістдесят годин роботи. Тижневі шістдесят годин роботи. Я чув вже, що самі-самі-самі послі-, останні е, тахографи показують навіть їх. І в кінці тижня вам дають, е, кличуть вас зупинитися на годину-дві раніше, аніж у вас дозволяє водіння. Е, насамперед ми бачимо водіння. І машина м, показує тут на панелі, і тахограф, мій тахограф показує водіння. Тобто е, сумарну е, кількість, е, як ми кажемо, молотків інших робіт з м, водінням ми можемо провести тільки е, звичайним таким ручним шляхом, е, зробивши роздрук, е, чи, чи зайшовши в меню тахографа і е, додавши у голові за кожен день, це, ну хто цією математикою буде займатися. Я не працюю ніколи в такому режимі, тому навіть близько до цієї е, червоної лінії не міг підійти. Тому що в мене, я вам розказував, у мене водіння по тридцять годин, де я наберу шістдесят годин роботи. Але тепер на помідорах я працював по шість днів, а не по п'ять до першої тижневої паузи. І я м, викручував деякі тижні по сорок вісім навіть годин водіння. Тобто перебільшував, потім на наступний тиждень старався зробити менше, щоб не перегнути е, бі, бі, бітижневий е, цикл дев'яносто годин, як ви знаєте. Ну і відповідно, щоб бути, я йому так вчора і казав, кажу, ви знаєте, щоб бути ідеальним водієм, моя вина, я включав де можливо, оці молотки розгружаю там на фабриці, а чого я не включу молотки, я ж працюю.
Хоч дійсно, теоретично ніхто мене там на полі, я включав часто молотки, коли на погрузчику гружу машину. Так, я знаю, скажете ви, це ж правильно, це ж законно, ти ж не нарушав. Ну, але якби я знав, що я вийду за загальний час, ніхто там точно в тих порохах туди поліція не приїде. Це вже хто би мені що не доказував. Я міг її десь колись і не, не вмикати. Але тим паче я перегнув дві з копійками години. Тобто у мене вийшло шістдесят з чимось е, годин, і вони це знайшли. Цікавий другий фактор, який ви завжди мені е, задаєте. Мене зупинили вчора, двадцять третього вересня, а тиждень був той, який до чотирнадцятого серпня. Відповідно, ви завжди питаєте, скільки вони можуть бачити? Вже ми знаємо, що вони можуть бачити мінімум два місяці, а я думаю, що ще набагато більше вони можуть бачити. І друге запитання. Ви знаєте, що у двадцять третьому році хочуть зробити, повинні зробити, вже є закон, про, е, штрафувати за п'ятдесят шість днів. І часто ви мені задаєте запитання, за скільки е, можуть оштрафувати. Так от, теж, також практична відповідь, не просто теоретична, а практична. Він так і сказав, ми не можемо тобі за це нічого написати, бо це вже відійшло за двадцять вісім днів. Тобто вчора, двадцять третього вересня, вони це провірили, вони побачили це за період до чотирнадцятого серпня, але нічого мені за це не зробили, тому що е, давнє, давнє порушення. Звісно, там би й не було нічого кримінального, можливо, це би навіть не був штраф або, або дуже мізерний штраф, тому що дві години від шістдесяти, як ми розуміємо, десь там в районі п'яти відсотків, дуже маленька похибка. Але самий факт мені цікаво, цікавий, що їхній комп'ютер, він так навіть порадувався в якійсь мірі, він каже, ти, ти перевищив роботу. Мені трошки стрілило, я кажу, тих шістдесят годин, бо для мене це якось так було, знаєте, тільки теорія, яку я вам розказую. А він каже, ти молодець, добре проінформований. І я кажу, та, я проінформований, але чесно вам скажу, це вперше в моїй кар'єрі, коли взагалі я таке роблю, бо в мене робота більш спокійніша, і тим паче хтось мені це пред'являє. Тобто ось такі нюанси. Але без е, штрафу я вже поїхати не міг, тому що останній, е, передостанній день помідорів, я так розумію, вони вже виїхали і трошки на полювання. Бо ще мене спитав, скільки тебе в цьому році разів оштрафували? Я кажу, за що мене штрафувати? Жодного. Один раз зупинили, але жодного. Якраз проїжджаю в тому місці, де мене вчора. І Як не як, подарок, подарок все ж таки, подарок все ж таки мені зробила. Ось. Е, що за подарок? шістдесят євро штраф смішний. Ну, типу, там хто не розуміє, які штрафи в Європі, це просто подарунок. Якби тільки тих шістдесят євро, я би волів більше заробити, за, заплатити. Тим паче, то не я буду платити, тому що вони сказали, що помідор у ванні набрано достатньо багато. Якщо ви побачите, повернетеся на початок мого відео, де я розказую на фоні ванн з помідором, коли вони стоять на землі, то ви зауважите, як саме набраний купол. Купол дійсно доходить до борта. Тим не менше, я не з тих водіїв, не з тих, не з тою фірмою, яка губить по на кільцевих, як ви бачите, все червоне. З цих ваннів не падає. Але по закону, той, хто такі е, сипкі матеріали по Європі возить, може і знає, більшість моїх е, підписників, глядачів можуть того не знати, що по закону до борта має не доходити іменно на краю. Посередині може бути купка, але е, до борта має не доходити до верхньої е, краю борта, не доходити десять сантиметрів. Оця насипана речовина, яка є зверху, звер, яка є всередині оцього кузова, так сказати. Якщо більше, якщо до бортів, то цей матеріал повинен накриватися. Звісно, помідори ми не накриваємо, то нема часу, і ми і на автостраду тому не виїжджаємо з ними, щоб там більш відповідальність, та, там можеш провокувати якусь аварію, щось може впасти десь. А по таких націоналках, отак собі у дужках. Туди, куди я їжджу, дійсно багато не грузять, грузили менше, але ви повинні зрозуміти, чисто сільськогосподарський такий момент, вже в кінці помідорів він старається, він вже рахує, і йому треба підбити якусь кількість, йому трудно закінчити на цілій ванні, це неможливо, але принаймні не закінчити так, щоб ми беремо п'ять е, ваннів, і щоб не так не закінчити, що, наприклад, лишиться два повні, два по п'ять і одна ванна. Ну, розумієте, треба тягнути сюди машину, щоб відвезла одну ванну на п'ять тонн. Тому він старається, там вже регулює, коли доходить, так як ви в себе на, на городі там збираєте картоплю чи ще щось там, скільки мішків буде. Та? І він же почав трошки насипати більше, бо йому вималювалася картина, що то буде там три останніх чи чотири останніх машини, щоб, щоб не, не перейти на шосту, на п'яту чи на шосту, яку, яку не зможе закомплектувати. Ось. Машина їде, пропустимо. І, відповідно, трошки більше насипав. Ну, трошки більше, ну, не багато, ну, так до бортів. Ну, вони сказали, що це і фотографували. Виписали мені шістдесят євро, і все би було нічого. Казали би, що ти розплакався за шістдесят євро на фоні всієї Всього сезону це дійсно подарунок, тому що мене бувало інші роки зупиняли по чотири-п'ять разів і бували якісь пригоди і серйозніші, але за, по цій статті знімають три пункти справ. Е, я не знаю, чи ви знаєте, в європейських правах є двадцять пунктів, це так як колись за С С С Р там були дирки в талони пробивали, там моєму дідусеві ще, коли він був водієм. А ем, тепер оці пункти, ти за певні порушення оці пункти втрачаєш, якщо ти до двох років, там через два роки вони поповнюються, якщо ти багато сильний заядлий порушник, то ти можеш обнулити всі свої пункти, відповідно тобі треба буде йти в автошколу, прослуховувати якийсь курс, аби тобі дали якусь кількість пунктів назад, і відповідно за це треба платити гроші. Тому втрата там трьох пунктів на такій дурниці, наприклад, за, за пасик можна втратити п'ять пунктів за одним разом, там є такі злосні порушення, коли можна втратити десять пунктів одним разом. Тому, звісно, втратити три пункти навіть не з двадцяти, нехай то не багато, але абсолютно не по моїй вині, тому що я розумію, ви скажете, ти ж як водій маєш проконтролювати вантаж, я це грузити не буду. Ну, ви розумієте, що це із фантастики, тим паче я не, не рахую, що це щось було такий страшний перебор, там нічого не падає, йому кажу, ну поїдь за мною, ти ж їхав за мною, упав хоч один помідор, а він каже, а я не буду тут типа їхати, чекати, чи то упаде, чи не упаде. Мені здається, що упаде, цього достатньо. Ну, що ти будеш, там е, включається стаття «Вождь всегда прав», знаєте, тут більше, більше тут нічого не скажеш. Е, тим паче, то я кажу, то платить фірма шістдесят євро дурниця, але три пункти, я кажу, ну три пункти, хлопці, ну за що? А він каже, а це я розумію, дійсно, ти не, то не твоя вина, але тим паче оцей параграф е, включає такий невеликий штраф і три пункти, а ми нічого зробити не можемо, бо так каже книжка нашого закону, і на тому дискусія закінчена. Е, ну, якось так. Три пункти і е, фотографії і дані всі з документів, і пришлють штраф тому, хто грузив помідорщику. Він мені, я йому відразу подзвонив, кажу, готуйся, він каже, я знаю, я на другу фірму відправив прицеп, який був з перевантаження, не знаю, скільки там тонн було, його загнали на вагу, дали водієві штраф і мені прислали чотириста п'ятдесят євро, бо переважно на підприємство, він як підприємець, е, штрафи набагато такі серйозніші. Тобто у мене тут шістдесят євро, йому можуть прислати триста, наприклад. Це я так фантазую, чисто гіпотетично. Ну, приблизно ось така історія, і на цій, на цій ноті, на цьому, я сподіваюся, що сьогодні оцей передостанній рейс, ще, ще є один там на полі вернуся, вже не буде жодних пригод, вже я своє віддав, ну трошки зіпсувало, підсипало ложку дьогтю в бочку меду.
Ну, але є як є. Е, всі, хто пройшов цю роботу тепер і мають багато ілюзій, повинні розуміти, я думаю, всі водії, які мають певний стаж, вже зрозуміли, що одна із тих професій, е, коли ти як, е, як якийсь там підприємець, чи навіть якщо ти просто робітник, це така професія, що начебто колись рахувалося, що колись, тепер вже майже того нема, що ти трошки більше заробляєш, ніж інші люди десь там на фабриці, в якійсь мірі трошки більше, трошки якась серйозніша професія, хоч це, оця серйозність вже скорочується до неможливості, що вже треба закидати цю роботу, але тим паче такий ще розривчик був. Е, але ти і, і там всі з такими очима, та тобі добре, бо ти їздиш на фурі. Я думаю, кожен з вас слухав це. А це саме така професія, не плекайте ілюзій, коли треба брати і час від часу ділитися. Це так, знаєте, як десятину віддавати. Штрафи, е, хтось робить якісь збитки і з них фірми знімають, е, хтось, хтось там збитки другим. Тобто, тобто це робота набагато м, ризикованіша на економічні, на матеріальні втрати, ніж той, хто, я не хочу нікого ображати, але той, хто, наприклад, я не знаю, там зараз назву якусь професію, буде безліч коментарів, там, я не знаю, працює там в цеху, просто загально скажу, чи, чи на якійсь іншій фабриці, чи, чи щось таке. Там, там є певна шаблонна комбінація операцій, і станок також ви можете дуже дорого, дорогий поломити, поломити, але е, тим не менше, повірте мені, що то, що ви зі своєї зарплати будете щось залишити на роботі, у вас е, вірогідність цього значно менша, ніж у водіїв. У водіїв так є. Е, пропрацювавши вже більше двадцяти років на цій роботі, я вже стараюся себе настроювати на таку ноту, і коли відбуваються ось такі історії, я просто кажу, типу, заспокійся, не думай, типу, дурниці. Це оця десятина, яку треба час від часу віддавати. Хтось її віддає побитими зеркалами, фарами. Слава Богу, у мене того нема, значить є другі речі. Тому окей, це життя. Треба давати і треба ділитися. Інакше, інакше просто не буває. Дякую вам всім, хто набрався терпіння і дослухав цей довгий монолог до кінця, хто склав мені компанію у цьому ранішньому рейсі. Я вже вертаюся тільки вісім, восьма година ранку. Досить рано сьогодні почав, хочу раніше закінчити і на тому поставити вже окей. А з понеділка, можливо, навіть щось вам покажу. Займуся миттям машини, треба колеса поміняти, якщо ви пам'ятаєте, колесо там у мене дуже поганеньке одне, ще на ньому їжджу, буду ставити, можливо, і покажу. Ну і це вже буде абсолютно другий, другий режим. Другий режим.
Ще раз дякую всім добра, здоров'я, миру і перемоги вільного народу. До побачення, до зустрічі.